Всім привіт! Привіт з лісів Чернігівського Полісся. Поки сюди, бачите, йшов, показав вам декілька таких от гарні квітки, що осінні залишились, тому і показав. Чого ж, як кажуть, цю красу не зафільмувати. Так, тільки зайшов до лісу, не розраховував на якісь там прям, знаєте, грандіозні знахідки, але гляньте який. О, що собі? Оце так підберезник. Оце так розмір. І він хороший, він чистий. Але це ще не все. Тут таки от сидять сосни. Я вже так, знаєте, оцей п'ятак трішки обдивився і деякі знахідки є. Але я ж кажу, що я не думаю, що їх тут буде багато взагалі грибів, але щось таке, та й дивіться. Та й щось і зустрічається. Опа! Ще один такий красун. М? Правда, на тонкій ніжці. Якийсь навіть не схожий на тих, які збирав раніше. А от там, ха, тут берези, берези вон. І де-не-де є сосна. Оце мене ця знахідка порадувала. Маслюки. Та ще вон які, боже мій. Вони просто ідеальні. Я впевнений, що вони чисті, пречисті. О! Оце така от краса на почин. Радує те, що отут знайшовся маслюк. Тому, мабуть, наступний раз піду, подивлюсь уже їх Так, бо тут така от одна ця сосна і таке от... Це у нас що? Це у нас що? А, це у нас просто бугор. Це у нас просто бугор. Так, шановні, ну що, пішли тоді побачимо далі, що воно тут буде чи не буде. Пройдемось по цьому гарному лісі. Може, щось ще і знайдемо. На почин є, тому гайда, вперед. Дуже гарний осінній ліс, все таке жовте. Золота осінь прийшла. І отут така міні-поляна. Дивіться, ще який сидить. А він і не один. Гляньте, яка пара. Боже, які вони осінні, ці гриби. Прекрасні. Отак от. Хіба не чудові? Найкращі підберезовки. Шкода, що вони так от пізно вийшли. Але краще пізно, ніж ніколи. Супер, ще плюс два. Забираємо і дивимось ще. А подивіться тут, яка краса. В лісі так само така от невелика поляна ніби. І отут вони молоденькі, гарненькі, які сидять. Ой, просто свіжак один. А ось іще один. Тут пара. Боже, які ці молоді прекрасні. Отак от ходиш. Ходиш, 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 нічого нема. А потім бах, і якесь місце з грибами. Отак от. Також хороший. І цей хороший. І ось один ще рум'яний. Та ви що? Хіба не фантастика? Хіба не фантастика? Іду понад краєм лісу. Так, тут якісь от павутинники сидять, бачу. Такі гриби, само собою, не беремо. А он що таке? О! Навіть здалося на хвилинку, що це білий гриб. Це не білий. Але гляньте, яка ця підберезовка нога. Він як, він як один в один, як білий гриб. Хіба не так? Подивіться на нього. Чисті, світленькі. А яка краса. Все, чищу і прямую туди до кошика. Добре.
Не густо, але потрошку щось та й шукається. Ось яка гарна свинуха, просто ідеальна. Колись б забрали б з великим би задоволенням. Так. Ось тут ліс переходить так от на, на височину, і тут є така стежка, де всі ходять. Гляньте ще який темненький. А? Супер. В кошку потрошку більше грибів. Добре, добре. Поки милувався цією сосною, подивіться, яка вона пухнаста. Не помітив і збив отакого підберезовика. Молодий, хороший був. Думаю, дай подивлюсь більш детально тоді цю ділянку. Та й не дарма. Не дарма сюди зайшов. Опа. Дивіться, що тут робиться у нас. О! Гляньте, що це за краса. Оце осінні вже справжні гриби. Товстоногі. О, просто гляньте, що це за гриби. Так, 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 так. Ці свіженькі. Краса. Краса. Не дуже просто їх помітити. Трава полягла і багато в яких ділянках, мабуть, все-таки та й пропускаю, бо під травою не дуже помітно. Дивіться, які білі-білі. І це ще не все. Так. А тут взагалі молоденькі. Та які, які в них ноги. О. М? Як вам такі гриби, шановні? Так, не білі. Само собою, що білий в пріоритеті. Але так в таку пору ще знайти да по тих погодних умовах. Ну, можливо, ще підберезовик і буде. Можливо. Ще після цього разу я то само собою ще похожу, подивлюся, але сьогодні ми вже достатньо їх знайшли. Так, вони всі трудові, треба походити, подивитися. Але в такому лісі просто походити вже задоволення. Погода трішки краще стає. Не так, як в минулі рази. Був дощ. Ну добре. Походимо, подивимось, що ще може щось і трапиться.
Де ти там бігала? Іди сюди. Ото кудись як побіжить за тими зайцями. Немає по двадцять хвилин. А ми якраз спустилися сюди нижче, походили по верхах. Який тут гарний ліс. Хоча березовий він скрізь гарний. І ось іще такі більш схожі на літні. Знаєте, не ті, які сьогодні збирав такі. О! Але ні. Ну, хотів сказати літні, що тонконогі такі. Але гарні, чисті. Ще плюс два підберезовики. Небагато гриба, але бачите, час від часу той зустрічається. Хм. Супер! Після тих тривалих дощів, які були, і холоду, то зараз в лісі така от погода. Тихо, тихо, тихо. Майже вітру нема. Це добре. Так, а в нас чергова знахідка. Хто це він такий? А, знову хто? Опа. Знову такий гарний підберезовик. Світленький. То він так на камеру ніби здається. Ще плюс один. Чудово, потрошку та є. Потрошку шукається. Все, собака хоче кудись туди бігти. Зайця там побачила і все. Я щось тримаю в руках попереднього гриба. Пішов вже ж кликати Маню. А тут, дивіться, біля сосен, в самій низині. Оба! Ще один, який гарний підберезовик. Такий рум'яний. Ну, в цій частині лісу вони пішли якісь такі тонконогі. Але добре, що хоч такі є. Дуже радий. Спускаюся з от цієї гори, щоб перейти в ту частину лісу. Там ще походимо. І при самій низині росли гриби. Це вже погано. Тут ось. Тут ось. Ну, а ця, мабуть, все-таки та й хороша. А бабка. Так, добрий. Добрий підберезовик. Ще плюс один. Забираємо і подивимось ще на тій стороні. Що там. Маня, подивимось? Подивимось.
І тільки от перейшов на цю частину лісу. Бачите, тут таке невелике лядо. Закінчується ліс. І такі от молоденькі берізки, сосни. Гляньте, хто там сидить. Які шапки зазирають. Опа! Ні, не збила. Ха. Отака от осіння краса. Вау! Так, слимака лишаємо тут. М? Рум'яні. І сонця нема, і вони такі от осінні рум'яні. Хм. Чудово. От бачите, де сидить собака. Я й сам так подивився, <laughs> вона сіла і сидить, дивлюсь на неї і кажу, білих грибів знайшла. А це не білі, але гляньте, як воно здаля, які шапки. Маня, які шапки. Давайте це вже нашкодимо природі. Але одного візьму. Ось. Отут. Вон які величезні. А оце оці от. Хто вони такі? Та свинухи. Свинухи, мабуть. Угу, по запаху як вони, але форми такої. Ну просто як якийсь біляк здаля. Ще й собака так взяла і сіла і сидить. Думаю, нічого собі. Ех, брехунці. А така була надія, що це якийсь хороший благородний гриб. Але ж ні. Тому шукаємо далі. Сонце то є, то нема. Але головне, що поки що дощ не падає, то й добре. Подивіться, яка ділянка, де було багато клонів, нападали все в листі. Такі отут на горі і попід горою, дивіться, яка шапка видніється. В один момент здалося, що це білий гриб. А це ні. Це такий великий підберезовик, але він вже не хороший. Хоча такий нога добра, розмір красивий, але я його брати не буду, нехай сидить. Видно, що не свіжий, такий вже темний низ. Але ж є красень такий, дякуємо лісу за ці подарунки.
Тут ось іду і зустрічаються нерідко іменно такі гриби ще тут в лісі. Я не знаю, як вони називаються, але їх тут достатньо, дивіться. Це, це, це тільки в цьому місці. Давайте вам покажу. Може це, знаєте, ковпак. Я от іменно цього гриба не знаю, що це таке, але їх в лісі предостатньо. Хм. Ну, такі ще. Ладно, дивимось далі. Не часто таки зустрінеш в наших краях, щоб іменно на березі росла глива, дивіться. Тут палка і отакі от молоді гливи. Навіть не знаю, брати їх, не брати. Можливо, ще буду тут пізніше проходити, днів там за кілька, то може тоді і заберу. А поки пошукаємо інших грибів. Ну що, шановні, буду видно на сьогодні закінчувати похід. Мені там ще залишилось метрів триста, я то пройду, подивлюся. Але гриба вже я собі сьогодні знайшов достатньо. Його небагато в лісі. А так от ходиш, ходиш, немає, немає, потім бах, якесь місце з грибами. Знову ходиш, ходиш, немає. А це якраз кажу, вийшов сюди на гору. Дуже полюбляю цю місцину. Подивіться наш сьогоднішній результат. Повний приповний кошик грибів. Ну, в принципі, ви самі все бачили, хто дивився до цього, додивився до цього моменту. На початку якраз знайшов маслюки. От були такі приблизно також берези і сосни, і був маслюк. Ну, то я назад, коли буду йти, ще загляну, там далі є сосновий ліс, подивлюся, можливо, буде там який маслюк. Ну, а сьогодні такий от результат. Білого не знайшов. Мабуть, їх уже й не буде. Але приємно, що де-не-де, та ще й зустрічається підберезник. Ну та інші гриби такі, як ото свинуха, можливо, там ковпаки. Можливо, то був ковпак, якщо показував на відео. Таких грибів предостатньо. І ще попадаються тут опеньки. Але вже такі переростки. Я також їх не показував. О, на горі, яка тут краса. Камера воно того не передає. Осінь. Осінь все позолотила майже.
Гарно. Так що всім дякую за увагу, всім щастя, здоров'я і до наступних зустрічей. Всім па-па. Будуть ще гриби. Я впевнений, що вони ще будуть. Осінь продовжується.